Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас перше вересня. Е, Почали ми уборку свого соняшника Лімагрейн L G п'ятдесят чотириста п'ятдесят. Зробили два круги. Он уже бункер набили в комбайн. Комбайн у нас сьогодні дев'яносто п'ять два нуль John Deere. Е, Міряли вологу без комбайна, то показувала шість-шість з половиною. Десь трошки є зелене листя, але в цьому році, я не знаю, якась аномальна погода чи аномальні умови, що е, шапка вже суха, а листя ще зелене стоїть. Тобто я не думаю, що воно там сильно мені вплине на, е, цей, на результати. То будемо дивитися, будемо слідкувати. Ну і як традиційно в кінці е, об'явлю результати, що соняшник Лімагрейн в цьому році дає. Хто може спрогнозує, який тут, яка тут урожайність. От така от площа. Далі ще з комбайна покажу відео, яка, який він. І пишіть свої коментарі, думки. Дуже цікаво, хто що думає. Ось такі от соняшнички на ладоню. Ладоня в мене велика, я думаю. Так що, як, так що якось так. Ігорович спочатку задок забиває. Ну, це вже таке йому видніше, як там краще. Так що якось так. Соняшник у нас чистий. Амброзії, лободи, такої параші всякої у нас немає. Думаємо, що і олійність должна бути в цьому соняшнику непогана. Далі включусь. Повен бункер, так? Дійдемо до краю, ні?
Я думаю, що да.
Це сімдесят п'ять відсотків, так?
Да.
На другому обороті. До кінця не дійшли. Ну, якраз. І так, друзі, набили перший бункер, то висипали. Тут такий длинномір у нас мас. Ось набрав прибор соняшник, будемо міряти зараз. Соняшник у мене тут уже стоїть, тому що я його без комбайна міряв, він там щось показував п'ять з копійками, шість. Зараз будемо дивитися, що показує зараз.
п'ять і вісім. Комбайн нічого не додав. Так що соняшник готовий. Чистенький. Натура бачу, що є. Пізніше вже як змолотимо, то порахую е- банку літрову, що там по натурі. Так от, друзі, молоте комбайн. Комбайн John Deere знаю, а жатка не знаю. Якась, навірно, чи українська, чи, чи яка вона. Потері дивився, щуплого фактично немає. Тобто кошики вимолочуються хорошо. Тут е, роздрібнювач включений, то особо не покажу. Ось, може, клинці понаходю, то можна сказати, що вимолочене прекрасно. Та й самі кошики, як такі, як такі, то вони досить таки хорошо виконані. Соняшник сипе, що дурний. Даний соняшник є гордістю цього року. Кращого, чим він, в цьому році нічого не було. Так, друзі, висипаємо вже п'ятий, здається, бункер. Ось таке от насіннячко. Сухеньке, чистеньке. Чорне золото. Натура вроді є.
Так, друзі, ми продовжуємо свій обмолот. Що хотів сказати. Дуже такий специфічний цей рік. Я вже бачу, що, що соняшник нас радує. Але, знаєте, щоб мені хтось сказав, що отут соняшник без вологи, щоб я сам не переміряв, я б сказав би, ти, мабуть, дурак або нічого не розумієшся в агро, в агросправах. Дуже, дуже багато таких зелених листочків, а от уже отут, отут, отут уже все сухе. Тобто завжди якось раніше, ну навіть минулі роки, перше сохли листя, а потім уже шапки. В цей рік, звісно, поражає. Перше, він поражає своїми поганими результатами по сої і дуже великою засухою. І друге, такими аномальними е, справами, що от такий соняшник вроді би зелений, але він сухий. Другий бункер, не другий, е, п'ятий бункер, тільки що переміряв, шість волога. Тобто по базі проходимо геть спокійно. Врожайність поки що не можу сказати точно, так як не знаю натури соняшника. Але так дивлюся, двадцять плюс точно є. Я надіюсь. А там побачимо. Соняшник Лімагрейн ел ге п'ятдесят чотириста п'ятдесят. Один мені чоловік десь в коментарях написав, порадив. Взагалі незнайомий, я просто звернув увагу на цей коментар і купив цей соняшник. Знаєте, поки що те, що бачу, то я не жалію. Він і хорошо і розвивався, і стартанув класно, і, і на фініші я зараз бачу, що він, він класний соняшник. Комбайнер Ігорович каже, що дуже класний соняшник, він весь рівномірний, хорошо жатка працює, ліфтера все фатають, ну якби, якби проблем немає, каже, взагалі. Не, не молотіння, а задоволення. Це слова комбайнера. По чистоті. Чистий. Грунтовий також спрацював класно, ну, якось так.
Далі буде. І так, друзі, є результати. Вже, бачите, темніє, поки домолотилися, поки отвезли, зважилися. В общем, соняшник на порядок краще, ніж соя в цьому році. Якщо чесно, жалію, що так багато посіяв сої. Думка була посіяти більше соняшника, але ж чи то жадібність, чи то, чи то думка, що цей рік буде такий, як попередній, що соя буде рання і буде на неї хороша ціна, своє е, зіграло і насіяли ми більше сої, на жаль. Е, по соняшнику. Соняшник Лімагрейн е, п'ятдесят чотириста п'ятдесят у цьому році дав двадцять п'ять і чотири центнера. Це небагато, не мало, навірно. Для цього року гарно, я вважаю. Хоч і на соняшнику був один зайвий дощ більший, ніж на сої, але урожайність у два рази більше, ніж по сої, при майже однаковій ціні, а то і соняшник дорожчий. Соняшник у нас на сьогоднішній день п'ятнадцять тисяч гривень по другій формі беруть. То е, понятно, що соняшник в цьому році вигідніший в два рази. Е, що сказати, довольний? Да, довольний, тому що враховуючи цей рік, враховуючи спеку, то раді цьому. Хоча, як на мене, е, от на початку відео, коли комбайн проходив, я знімав, якщо чесно, я думав, що буде урожайність десь двадцять вісім, може навіть і тридцять. Ну, ні. двадцять п'ять і чотири, геть точні цифри. Волога на круг була сім і вісім. Перша, перший бункер я проміряв, було п'ять і вісім. Я думаю, скоріш за все, що краї були е, трошки сухіші, а більш середина трошки добавила е, вологи. Але все одно по базі ми пройшли. Сорність півтора відсотка. Знижку не робили. Нормальні, нормальні хлопці в нормальних відносинах, то закрили очі, можна так сказати. Соняшник був чистий, стан поля, в принципі, ви бачили. І результат, ну, хороший. Так що, так, друзі, пишіть, коментуйте, в кого як з урожаями, чи ви вже збираєте соняшник, чи зібрали, яка урожайність, яка натура. Натура в нас теж е, хороша, е, я не заміряв, якщо чесно, але відразу чу, чу, чується, береш жменю насіння і прям чується там маса, маса її.
Так що якось так. Е, коментуйте. До зустрічі.